Вечір студентки двох університетів. Оскільки у мене дуже багато навчання і роботи, повноцінно відпочиваю я лише коли їм і сплю. Додому сьогодні я прийшла аж в 10 вечора, бо пари закінчуються в 9:30. Переодягаюся у свою улюблену піжамку. На жаль, вона не рожева, зате має рожевий бантик. Саме тому я її обрала. Перед сном обов'язково доглядаю за волоссям, це сироватка і олійка. І найголовніше — вечеря. Мені дуже захотілося чогось смачного після важкого дня, і мене виручили натуральні горіхові пасти від Бурундук, без цукру. Я спробувала мед із сумішю горіхів, солодкий і хрусткий, ідеальний до чаю. Паста з кокосу виявилася напрочуд ніжною та легкою, ніби тропічний десерт. Шоколадна паста подарувала справжнє какао-задоволення, без цукру, але з глибоким смаком. Арахісова паста з спеціями та родзинками здивувала цікавою пікантністю, а з маком та медом стала моєю улюбленою, адже вона така домашня. Мигдалева паста – це вишуканість у чистому вигляді, а класична арахісова просто must-have на кожен день. Я навіть прочитала склад і була в шоці. Там лише 100% натуральні інгредієнти, без цукру, без добавок, лише справжній смак і користь. Знаходьте пасти в інстаграм Бурундук або на сайті.